Руйнування як спосіб ведення війни. Під прицілом росіян цивільна інфраструктура, житлові будинки, бізнес-центри. Міста, розташовані поблизу лінії фронту, під ударом артилерії та тактичної авіації. Тил України під ракетними ударами.
Нічого не поробиш. Такий в нас сусід, тварина просто.
І наслідки ударів росіян потрібно ліквідовувати, однак у дві тисячі двадцять п'ятому році грошей на це в бюджеті поменшало.
За програмою «єВідновлення» взагалі не було передбачено коштів.
Чи вдалося знайти гроші на програму? Хто скільки може отримати і які умови? Балістичною ракетою по житлових будинках. Кривий Ріг на лінії вогню. По місту росіяни регулярно б'ють кабами та балістичними ракетами. Зруйновано десятки будинків.
Вибух, мене присипало. Дружина сердечниця кричить. Сусідка прибігає, мене вигребла. Я вийшов голий, забрала мене, все кинули. От тільки зараз приїхав назад. Я на нервах, не спав всю ніч.
Квартира пана Володимира сильно пошкоджена. На місці прильоту працювали експерти та комісії місцевої влади, аби визначити, що робити з будинком далі, чи можливо його відновити. Руйнування бізнес-центру, пошкодження житлових будинків, вибиті вітражі у костелі Святого Миколая. Ранковий удар росіян по центру столиці та ще й на різдвяні свята. Внаслідок російського удару у пана Надира колосальні збитки, зруйнований ресторан. Суму завданої шкоди важко підрахувати, майже все знищено вибуховою хвилею.
Люди багато чого втратили. Життя, життя втратили, сім'ї свої втратили. А я що втратив? Ресторан – це дрібниці. Тут хтось помер, напевно. Боже, який жах, уявляєте? Люди життя втратили, а я що? Ресторан? Все відновлю.
А що робити людям, у яких немає можливості відновити втрачене житло самотужки? Та й державну програму «єВідновлення» значно скоротили. В першому проєкті бюджету на цей рік грошей не заклали взагалі. Все пішло на оборонку. Втім, після засідання бюджетного комітету додатковий ресурс все ж виділили – чотири мільярди гривень. Але і цього було недостатньо.
Більше ніж дванадцять з половиною тисяч житлових сертифікатів Вже сформовано, з них лише близько п'яти тисяч реалізовано. І, звичайно, в цих майже тринадцяти тисяч житлових сертифікатів, які ще люди не отримали на них відповідні кошти, в них значна частина саме внутрішньо переміщених осіб.
І саме для них вдалося розширити програму. Залучили ще п'ятнадцять мільярдів. Це зекономлені кошти Міністерства соціальної політики. Направили їх на реалізацію сертифікатів саме для внутрішньо переміщених осіб. Але яким чином держава встановить, що житло на тимчасово окупованих територіях дійсно зруйноване?
Проводився так званий Мелітопольський експеримент, який довів свою результативність, незважаючи на те, що є тимчасово окуповані території, на яких відбулися руйнування житла. На сьогодні в країні достатньо технічних засобів. Перш за все, це можливості, які надають супутники, зафіксувати такі руйнування, внести їх до реєстру пошкодженого і знищеного майна і працювати з тим, щоб всі люди, в кого пошкоджене або зруйноване житло, отримали відповідну компенсацію.
Для оформлення сертифікату «єВідновлення» необхідне підтвердження реєстрації у зруйнованій чи пошкодженій оселі. Заявку можна подати у декілька способів – через застосунок «Дія», на офіційному сайті порталу або звернутися у ЦНАП.